Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, українці. Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я, я християнин, я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні, щоб молилися, просили у Бога милості для нашого народу, щоб Бог зупинив цю війну. Ну найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку. Но вона починається не з доброї звістки. Вона починається з того, що Бог творець неба і землі. Бог є, Бог існує, Бог є живий. Бог створив людей на образ і подобу свою. І Бог є добрий і справедливий, а всі люди є грішні. І Бог буде судити людей за гріхи. Цього вимагає Божа справедливість. Розплата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. І це не є жартом. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими справами чи великими рішеннями. Хтось каже, Бога треба мати в серці, в душі. Но Ісус Христос сказав, чим серце наповнене, те говорять уста. Багато людей роблять такі речі, які не є злочин, за які в тюрму не посадять, але є гріх. Коли одружений чоловік іде до іншої жінки, це є перелюб. Коли чоловік і дівчина мають стосунки до шлюбу, це є блуд. Коли жінка йде робити аборти, це є вбивство ненароджених дітей. П'яниці п'янствують, обманюють, не безсоромні слова і подібне до цього. За таке в тюрму не садять. Але Бог буде судити людей за такі речі. Но добра новина, що Бог любить людей. Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб примирити людей із собою. Ісус Христос, Він поніс покарання на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос своєю смертю задовольнив Божу справедливість. І Бог, прийнявши Його жертву, воскресив Христа з мертвих. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли, від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Для того, щоб примиритися з Богом, людям потрібно покаятися перед Богом, визнати свої гріхи перед Богом. Біблія говорить, коли ти свої гріхи визнаєш, то Бог, будучи вірний та праведний, простить гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої.
І через віру в Ісуса Христа, довірити ж Його жертву, Бог може нас простити і спасти від пекла. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, Він любить вас і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови і бережи народ України, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.
Спасите вам, Господи, дай Бог здоровья и спасения.
Дякую. Дякую. Слава Богу.